Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. Такі яблучка під дванадцятим навісом. О, що, що це?
Семериночка двадцять п'ять, Пінола двадцять два, Голден двадцять п'ять, Персик двадцять два, Ліголь двадцять, Чемпіон двадцять і двадцять п'ять.
Семеринка двадцять п'ять, двадцять два,
І персик двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Персик по двадцять п'ять. Під дванадцятим навісом, сорок друге місце. Кому треба яблука, підходьте. Є дуже гарна груша. По скільки така груша?
сімдесят, п'ятдесят п'ять,
сімдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят.
п'ятдесят,
Під дванадцятим навісом. Кому треба груші, посередині, не знаю, яке місце, сімдесят шосте. Підходьте. Дивіться, який є гарний виноград під дванадцятим навісом. По скільки він? Молдова, Одеса, Ізмаїл по п'ятдесят гривень. Кому треба виноград, підходьте. Айва по скільки буде? По сорок? По сорок айва.
Бомба.
Ось такі яблучка, не можу вимовити сорт, по двадцять гривень. Ось така слива тридцять гривень. Скільки така груша? сімдесят. А ось ця? сорок. Ось такий персик сімдесят. Які яблука будуть? двадцять три і двадцять п'ять. А груша по чому буде?
шістдесят п'ять, сімдесят три,
шістдесят п'ять. Молдова сімдесят п'ять, сімдесят три, якщо дуже багато. А по скільки фундук?
сто двадцять гривень,
сто двадцять. А шипшина?
сімдесят.
сімдесят.
Вам на гурт?
Ось такий кардинал вісімдесят. А кишмиш?
сімдесят, сімдесят п'ять, шістдесят,
сімдесят, сімдесят п'ять. А ось такий?
п'ятдесят п'ять,
п'ятдесят п'ять. А нектарина?
сімдесят,
сімдесят. І ось такий, як кишмиш по шістдесят. А виноград по чому буде?
п'ятдесят п'ять,
п'ятдесят п'ять. А ось такий?
шістдесят п'ять,
шістдесят п'ять. Груша конференція шістдесят. Ось такий дюшес по сорок гривень. Ось такий вісімдесят. І ось такий вісімдесят. Чому сушка? сто двадцять, а ось така? Ось така вісімдесят. Тут є кілограм сто десять гривень. А ось ця? А ось ця скільки коштує? Ні, не гурт. Роздріб.
сорок гривень.
сорок гривень. А шипшина? К- калина шипшина.
сорок теж.
сорок теж.
То сто десять, а то тридцять.
Ось така сто десять. А ось така маленька на один узвар по тридцять. Під дванадцятий навіс підходьте. Така скільки буде ціна?
Якщо на гурт, тридцять гривень.
Так, якщо гуртом брати, то тридцять гривень. Скільки виноград? Опт.
шістдесят п'ять,
шістдесят п'ять. По скільки слива?
двадцять п'ять і двадцять три.
двадцять п'ять і двадцять три.
Добрий день. По скільки такі яблука? Принц двадцять п'ять, Голден двадцять п'ять, а ось такі по п'ятнадцять. І слива тридцять гривень під дванадцятим навісом. Які такі яблука? двадцять три, ось такі двадцять п'ять, а ось двадцять вісім. По скільки кавун? По дванадцять. Горіхи по сто гривень на гурт. Ось такий сто двадцять.
Роздуплились.
Кому відео було корисним, з вас лайк та підписка.